Мене звати Чубенко Іван, мешканець будинку Молодіжна одинадцять. Мешкаю вже поза десять років, одружився тут. І маємо проблеми, якби по всіх поверхах п'ятих, всіх тече дах. Ремонт робився поза п'ятнадцять років тому, капітальний, але не призвів ні до чого, якби зразу в той же рік і потекла стеля далі в людей. І що, маємо таку проблему і не знаємо, до кого вже звертатися. Наш ЖЕК, якби ЖЕК, чи як він називається вже, прийдуть, кинуть дві латки, а далі то все тече. І люди, літні люди живуть, мешкають, і їм на голову, можна так сказати, що падає штукатурка.
Начало капати тут. О, жовто все. То намило все, ти трошки нам побеліло. Так, все, подбеливаем, замальовуємо, замазуємо. Вони обіцяють, що будуть ремонт, ремонт робити, і так роками. Поки що чоловік здоровий був, та і, і в Франківськ їхав, нічого не допомагало.
Був у нас такий чоловічок старший, який займався, який дійшов навіть до Франківська, і там йому дали відповідь, що за бюджет, калуський бюджет, цього робити ніхто не буде. Все, нікому ми не потрібні. Це все зроблено якби так зроблено, що мав би бути спадок, а його тут немає. Розвалені каміни. І як тут не буде, то все текти. Вон це нас латали недавно і що? Як то все до одного місця. Оце, це в них латки такі називаються. Як тут не буде текти? Подивіться, що робиться. І тут, якщо я не помиляюся, тут лежача жінка якраз під нами мешкає, та взагалі інвалід, та що не може не вставати нічого. І то представте, що в неї там робиться під... Ай-яй.